Вітаю вас, шановні пані та панове! Молдавські та румунські алкогольні напої шануються у всьому світі. Багато з них випускаються у надзвичайних оригінальних та яскравих пляшках, які добре підходять для подарунку чи для власної колекції. Наприклад, ось деякі з екземплярів, які ми можемо вам запропонувати. Бренді нуль п'ять літра сорок градусів міцності в скляній пляшці у формі кулемету від всесвітнього виробника Garlin Collection. Далі бренді нуль двадцять п'ять літра сорок градусів у вигляді туфельки. Це справжній витвір мистецтва. Бренді у формі меча сорок градусів міцності нуль п'ять літра або коньяк Пегасо, скляна пляшка у формі коня. Причому, зверніть увагу, фігурка створена так, щоб кінь твердо стояв на трьох ногах замість чотирьох. Це вражає. Також у нас є подарункова пляшка у формі вази. Її можна використовувати по призначенню після вживання червоного вина Кабернесовіньон Garlin Collection. Вишневий лікер Vox Maris поставляється у скляному глечику, а винний бренді Ринков'яно має вигляд графіну і поставляється у подарунковій коробці, наче велика книга. І наостанок дві пляшки вина у формі скрипки, біле напівсолодке Страдіваріус шардоне і червоне напівсухе Пінот Фран Гарлін Колекціон. І для прихильників великих розмірів є трьохлітрова пляшка ігристого півсухого Кювет Імперіал від Анджелі. Такі чудові пляшки стануть справжнім подарунком для будь-якого шанувальника якісних та надзвичайних алкогольних напоїв.
Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.